Добрий день, слава нації! Сьогодні хочу поговорити про самозахист, чи, як його називають науковці, інстинкт самозбереження. Це один із базових інстинктів, який надає вам природа. Він притаманний усім живим істотам, а не тільки людям. Тому жоден закон, жодна людина не може вас його позбавити. Якщо вас посилають на м'ясний штурм, скористайтеся своїм правом на самозахист, бийте того, хто хоче вбити вас. Роблячи так, ви не порушите жодного закону природи. До речі, всі релігії світу підтверджують право людини вбивати для самозахисту. Подивіться на зграю диких звірів. Вони також захищають свою територію, свою зграю, але роблять це більш благородніше, ніж людина. В зграї є вожак, як і у людей. Але на відміну від людського вожака, він перший йде в бій, своїм прикладом надихаючи зграю. На початку історії так і було. Вождь першим йшов в бій. Але люди, на відміну від тварин, деградували. І їх вожді стали ховатися за спинами своїх підлеглих. В інтернеті я багато відео бачив, як наші офіцери керують штурмами за допомогою дронів. Це труслива істота. Важко назвати її офіцером. Посилає солдат на смерть, а сам при цьому п'є чай. Мене в армії вчили, що справжній офіцер командує "за мною", а покидьок кричить "вперед" і ховається за спиною своїх підлеглих. Я вас запевняю, якщо б наші офіцери йшли в бій поруч зі своїми підлеглими, втрат би було в тисячі разів менше. Трусів треба вбивати, бо з ними ми війну ніколи не виграємо. Коли я питаю таких офіцерів, чому вони так роблять, вони кажуть: "Ми воюємо по стандартам НАТО". Так, НАТО є такий стандарт. Але ж там офіцер відповідає за кожного загиблого. А родина загиблого може подати в суд на такого офіцера. Я щось не чув, щоб у нас судили хоча б одного офіцера за втрати своїх підлеглих. Содоля зняли, а далі тиша. А у цього покидька руки по локоть в крові наших героїв. Я не кажу, що всі офіцери такі погані. Є і ті, хто користується авторитетом серед своїх підлеглих. Але, на жаль, їх меншість. Порівнюючи Україну зі зграєю, то наш вожак і його оточення – це трусливі покидьки, які ховаються за нашими спинами. Як говорили у нас в дитинстві, порятунок потопельника – це діло рук самого потопельника. Тому, хлопці, робіть те, що ви вважаєте за потрібним для свого самозахисту. У вас в руках зброя. Захищайте своє життя. Це ваше невід'ємне право. Ніхто, ніякий закон не може вказувати вам, що вам робити, коли ви опинилися на лінії вогня. Пам'ятайте це. Із тюрми вийти можна, із могили ніколи. Смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім.